В Івано-Франківську презентували поетичний тур «Австрія, Україна, Польща, Чехія, Німеччина», організатором якого є Міжнародна літературна корпорація «Меридіан Черновіц». Як зазначив відомий письменник, поет і публіцист Юрій Андрухович, тур покликаний стати дискусійним майданчиком для відомих поетів, перекладачів і митців з Австрії, Швейцарії, Німеччини, Франції, Польщі, Данії, Ізраїлю та України, а також інтелектуалів, журналістів і публіки. Він має на меті донести важливі меседжі об'єднання діалогу, примирення загального європейського простору, культурного і ментального, формування цілісного українського суспільства від сходу до заходу, від півдня до півночі України.
Щороку на цей фестиваль збираються відомі поети з України. Також щоразу запрошуються якісь інші гості, по три-чотири особи з цих німецькомовних країн. Ну і крім того, у фестивалі завжди беруть участь поети з Польщі, поети з Ізраїлю, іноді поети з Росії, іноді поети з Франції. От, тобто він міжнародний поетичний фестиваль у абсолютно такому досконалому вже значенні цього слова.